Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Росії! Слава! Є дуже невтішні вже оцінки ну, західних експертів, що після війни, а ще питання, коли та війна закінчиться, та? Ну, як будемо файно старатися, то вона може закінчитися вже ото завтра, вже прямо, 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 то вже. А чим довше буде тривати, ну, то тим наш народ ще буде гинути, гинути. Однак так чи інакше, ну, то невтішні такі оцінки, що після війни нашого народу в Україні може залишитися лише 10 мільйонів. 10 мільйонів. Тут дуже-дуже зле, тут дуже мало, то у нас має бути в 8 разів більше. В 8 разів більше, а отже, значить, народжувати маємо навіть не в 8 разів більше, тому що нині народжується десь в 3-4 рази менше, аніж помирає. І то, що невідомо, бо ми ж точно не знаємо, скільки гине людей на фронті. То може бути ще й більше, не в 3-4, а і там, і ще більше. Тож, відповідно, має народжуватися навіть не в 8 разів, ну так скажемо, в 8-10 разів більше. Так, щоб вже не казати там якісь захмарні цифри. Якщо в 8-10 разів більше буде народжуватися, то тоді таки маємо надію, що відродимося. Бо знову ж таки, ну, народжувати не можуть, там, ну можуть, але це рідкість, так? А зазвичай більшого, то народжують, як говориться, дітородний, то так, ну, від 20 там, до 40, та? Ну, народжують і в 45 народжують, і в 50 народжують, ну то вже значно рідше. А хтось народжує і в 16, так, ну це також не є дуже файно. Так. Ось. Тож, відповідно, а скільки тут в тому віці, то не весь наш народ, а лише частина. Тож, відповідно, маємо творити образ, і має цей образ оживати, і має так бути. Це має бути, ну, як мода, як то нині кажуть таким чужим словом, тренд. Так? О. А нашим словом, якщо сказати, бо треба слідкувати за чистотою своєї мови, аби очищувати в першу чергу мову, ми очистимо мову, очищаємо нашу свідомість, очищаємо наш розум і очищаємо нашу генетику, бо мова впливає на гени. То, як сказати, тренд нашою українською мовою? Це буде призвичаїтися, ну, то, що манить, то, що зачаровує, здебільшого зачаровує. О, ну добре, над тим треба ще поміскувати.
То що це має зачаровувати цей образ і тягнути, і вабити. Образ багатодітної сім'ї. І ми, якщо згадаємо, то, власне, ну, зазвичай я, якщо згадую багатодітні сім'ї, то тут згадую щасливі, веселі, радісні лиця. І так і нині, і так і якщо згадати там минуле сторіччя, і згадую свою бабцю, і згадуємо наших письменників, і науковців, і художників, то, власне, багатодітна сім'я, то зазвичай освічена, зазвичай всі тягнуться один за одним, тягнуться і вчаться, і отримують освіту, і досягають якихось висот, хтось в науці, хтось в культурі, хтось в мистецтві і так далі. То, що той образ має вабити, зачаровувати, і він має бути для нас звичним нині, бо це запорука відродження нашого народу. Запорука того, щоб ми просто не зникли як народ в тому світі. Бо що таке 10 мільйонів? Чи що таке навіть 25 мільйонів, якщо у нас 25 мільйонів? У нас має бути щонайменше 80-82 мільйони. О, тоді це буде гідно, тоді це буде достойно, це буде добре. Отак от. Тож це от той образ тримаємо. Тримаємо щасливої, багатодітної України. І в тому образі творімо нову реальність. Тож, аби якомога швидше, якомога легше очистився народ наш і відродився у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Дана матінка, прийди, водою живою небесною, душі наші, народ наш і землі наші омий, кривдників лиходіїв змий, кривду, біду, злиднів, напасті в житті наші вийми. Златою Богородицею, Сварогом Батьком Перуном, богами рідними спасемо народу русинського. Прийдіть до народу нашого, силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш осініть, силами своїми народ наш наділіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава рідним богам, слава. Най буде так. І так буде. І так буде.
Стійте, не виключайте, зараз ми з вами будемо ще говорити, як цю пісню грати. Тож, мене звуть Таня, зараз ми будемо розбирати, як грати пісню.